Український гідрометеорологічний центр прогнозує різке погіршення погоди у низці областей 19 червня. У західних, Вінницькій, Одеській та Житомирській областях грози. Вдень в окремих районах Чернівецької, Хмельницької, Рівненської, Житомирської, Вінницької та Одеської областей град і шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Другий рівень небезпеки – жовтий, говориться у повідомленні. У зв'язку з цим в Державній службі з надзвичайних ситуацій закликали українців бути обережними. Тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев і зірваних конструкцій будівель. За даними «Погода УНІАН», у понеділок 19 червня дощів та гроз в Україні побільшає. Опади очікуються не тільки в західних областях, але також на півдні, в Житомирській і Вінницькій областях. Нарешті території збережеться переважно суха погода. Стовпчики термометрів на заході піднімуться до плюс 22, плюс 24 градусів, а нарешті території буде від плюс 25 до плюс 29. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.